Усім привіт, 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 привіт. Е, сьогодні в нас е, підсумок місяця. Так, так, підсумок місяця і без відповіді на запитання. Е, знаєте, чесно кажучи, я в собі шукаю сили для того, щоб так зібратися все і зараз записати відео трішечки з вами е, поспілкуватися, розповісти, що там як, що в мене змінилося, чого не змінилося і що буде далі. Е, що ж, знаєте що? Я е, завтикав подивитися статистику. Е, але нічого, давайте спершу ми почнемо з того, що заглянемо з вами е, і подивимося, що в мене виходило в цьому місяці, і які в мене були відео. Е, я спершу розповім, за які відео були, розповім про те, які в мене зміни відбулись на каналі, тобто, що в мене саме плюс, мінус. Е, ось так я? Ось так я, дуже добре. Що в мене е, нового з'явилося, е, і м, які, які, ну, коротше, що в мене було цей місяць. Так, е, дивимося ж, е, ми маємо, е, в цьому місяці в мене виходив Dave the Diver, е, в мене виходили Wobble Dogs і закінчилися. А давайте по тому, що закінчилося, що виходило. Е, коротше, цей місяць для мене був дуже важким. <laughs> Ну, от там в мене були е, і певні особисті причини, і при цьому ще, і, власне, е, під час запису відео було, ну, коротше, мені цей місяць було тяжко. Е, і так, все ж, я, як можете побачити, в мене тиждень випав, ну там була причина. Е, і все по порядку. Коротше, ось такі в мене ігри були в цьому місяці. Е, з такого, що цікавого, зі мною зв'язався розробник ось цієї гри Аїто Нораї. І написав, що йому дуже сподобалось моє відео, він його побачив в інтернеті і каже, що агов, а чому б тобі не записати ще відео по моїй грі, тим паче я додав туди українську мову. Я кажу, ого, клас, треба записати. І записав. Ще в цьому місяці ми з вами грали Doki Doki. Почали грати, що дуже емоційно я <laughs> реагую на цю гру, дуже вона така з моєї позиції дуже емоційна. І що? Закінчується, до речі, так, цього тижня закінчується Neighbors Back from Hell, цього тижня закінчується Cult of the Lamb, ми закінчуємо грати, потенційно закінчується Аїто Норі, на наступний тиждень закінчується Rusty Lake, цього тижня закінчився Dave the Diver, тому в нас багато закінчень, це означає, що на наступний місяць в мене заплановано багато нових цікавих ігор. І я думаю, що це взагалі-то круто, що в мене заплановано багато цікавих ігор. Ви ж хочете подивитися цікаві ігри? Хочете, а я теж хочу грати в цікаві ігри. Бо люблю грати в ігри. Тому давайте зараз я перейду до себе в студію і подивлюся, що там в мене. Е, так, в мене... Е, Попередження про те, що в мене дві гри зняті з монетизації. Класно, дякую, <laughs> офігенно. Добре. Е, так, а що ще цікавого? Цього місяця ми перевалили за тисячу шістсот підписників, і це, я вважаю, супер круто. Е, цьом, в цьому місяці в мене сімдесят чотири нових підписники, що теж, е, якби є е, гарним результатом. Ну, е, не те, на що я сподіваюсь і е, надіюсь, але все ж, е, ще раз кажу, енергії в мене було мало для того, щоб якісь надзусилля робити над собою. Цей приріст — це теж дуже хороший приріст. Е, в мене було вісім тисяч переглядів в цьому місяці сумарно, і дохід мій склав аж цілих чотири долара. <laughs> Мої відео багато людей шерять, багато людей вподобають, і мені це класно. Я це прям кайфую від того, що це так. І що ж, буде, значить, ще краще, буде ще хороше. По-любому, в будь-якому випадку неминуче. Так, з цікавого, цей місяць це в нас річниця. Мій канал я створював... Йойки, а якого числа я створював мій канал? Як же ж добре, що я добавив в себе на каналі. Я ж робив, я робив, писав, що на річницю, казав, що в мене річниця, ага, в клас. Ага, в мене не пише тут дату, пише два тижні тому. Дякую, я дуже хороший математик, прекрасно. <laughs> Коротше, два тижні тому була річниця мого каналу, і це файно через те, що от я перший рік е, перекочував, і насправді було дуже багато всього такого надемоційного. Е, були, ну, взагалі, там аудиторія почала з'являтися, люди, яким чомусь цікаво дивитися на те, що я граю, на те, що я розповідаю, на те, як я балакаю. І це, знаєте, заряджає, це заряджає дуже позитивом, таким е, хорошим оптимістичним ставленням до життя заряджає. Е, і це круто. Я кожного разу отримую масу задоволення, коли мені залишають коментарі, коли я можу поспілкуватися з людьми, яких я ніколи не бачив, е, і про те, що я граю в якісь ігри, <laughs> через те, що з людьми, якими я бачу щодня, е, уви, я не можу е, про це поговорити. Е, ось. Um, хм. Що ще в мене відбувалося цього місяця цікавого? А, так, точно, цього місяця, давайте я вам покажу. Цього місяця я навчився на мої відео ставити фільтри. І причому фільтрів в мене величезна, просто нескінченна кількість. <laughs> Так, а ще отаке є.
Так, можна е, отак. Опа. <laughs> Сьогодні ми будемо з вами грати в якісь цікаві комп'ютерні ігри. <laughs> Е, ні, треба, я надто швидко балакаю, дідько, там треба повільніше говорити. А ось що таке, мені це дуже подобається. Добрий день. Е. <laughs> Ну таке ще є з котиком, треба присісти, щоб котика було видно. Е, так, от таке ще є з бананами, вообще прекрасне. Ось так, о, точно, це от в такому вигляді треба пройти якусь гру. Прям всю гру. <laughs> Пишіть в коментарі, якщо хочете. А, е, так, звісно, зараз хвилинку. Що з мене ще є? Отаке, дивіться. Можна зробити, щоб в мене лице заніміло. А! <laughs> Зааніміло. Хм, хм. О, е. Так. Е, але воно зазвичай дуже велику шевелюру робить. Е, що це ще тут можна зробити? Коротше, тобто в мене фільтрів ціла, ціла купка фільтрів. О, дивіться, класний. <laughs> І тому... Е, тому нам, мені, вам, що, тому... Ой, ні, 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 таке не треба робити. Ось. <clears throat> До речі, я коли починав записувати відео, у мене теж якийсь фільтр був включений, тільки який я зараз вже, мабуть, не... О, я зараз вже, мабуть, не знайду. Ще такий... О. <laughs> Е, так. Добре, добре, все, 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 виключив фільтри, все, ми не дивимось на фільтри. Ось така, це з того, що мені такого веселого, і я планую в подальшому ще трішки використовувати їх для того, щоб, ну, якось е, урізноманітнювати, чи що, мій контент, щоб якось він по-різному виглядав, щоб можна було якось це трішки продемонструвати, в якому саме стані я записую, щось таке. Ось. Е, взагалі його на гарячі клавіші можна виводити, але там це так складно налаштовувати, треба ці всі гарячі клавіші запам'ятовувати. Тому, мабуть, ні, не буду я таке робити. Ну, в мене взагалі є, зараз хвилиночку. контрол шіфт Q в мене робить ось так. Так, і контрол шіфт W робить ось так. Але це вже треба видалити через те, що я більше цю гру грати не планую. <laughs> Гру з зануренням. Так, добре, все, не клацаю по клавіатурі. Все, я просто розслабився, так і файно себе почуваю. Що ж, е- цей місяць для мене був особисто складним. Особисто складним, бо я від самого початку місяця відчував Виснаження страшезне, якесь емоційне і фізичне виснаження. Було дуже важко вставати зранку з ліжка. Я не жартую, прям справді було важко. А з вечора було важко заснути, важко, важко було прям все. От якийсь такий мені був дуже важкий місяць, і, знаєте, зізнаюсь чесно, що коли підходило до вихідних, підходив час, і я знаю, що мені треба записувати відео, в мене це, їх, їх треба записувати, мені потрібно було робити просто нелюдські якісь надзусилля над собою, я міг промучитися всі вихідні, е, лиш би записати ці відоси. Ну, просто от <laughs> як констатація факту. Е, але, ну, це ж, це ж мій особистий вибір, так? Я ж е, людина вільна, я можу е, обирати. Що це таке в мене тут? О, нормально. Я можу обирати, я обирав для того, щоб записувати вам контент. Ось, е, тому ніхто, ніко, ніхто ні в якому разі не повинен відчувати провину, я ж робив те, чого хотів. <laughs> А, а що таке от подія, яка вибила мене з колії? Е, е, в цьому місяці в мене помер дідусь. І це так сильно мене вибило, я просто, типу, от аж не міг я нормально зосередитися, не міг я сісти, записувати відео, де жартую, де сміюсь. І тільки зараз я якось тако трошки вже оживати почав, вже минулий тиждень мені ті відео, які я записував, вже подобаються. <clears throat> Тобто я їх довів вже до такого стану, що нормально, і я себе теж більш-менш вже нормально почуваю. Ось. З такого ще, що я почав приймати вітаміни. <laughs> Через те, що побачив, що я просто не викарачкаюсь. Якось я дуже себе, ну, прям погано почував, що я нормально якийсь, ну, коротше, втомлений був. От е, кажуть, що це от е, така сезонна втома, і я раніше ніколи її не відчував так сильно, принаймні, щоб я її так сильно міг зарефлексувати в собі. Е, ще з цікавого, я в цьому місяці скуштував вперше в житті консервовані персики. І виявляється, вони дуже смачні. Ось. <laughs> Не дуже смачні, прям надзвичайно смачні. Так, що стосується ігор, які я запланував е, в собі на проходження, зараз хвилиночку, я собі трішки налаштую, я це, це прозорість зніму з ярликів, бо я ж загублюсь. Е, я планую з, е, ще один епізод показати вам з гри про подорож на Марс. Е, бо хочу, щоб обидва епізодики були в мене на каналі. Я їх записав деякий час назад. І, е, ну, просто щоб Щоб різниця в якості запису не сильно кидалася в очі. Потрібно <laughs> відео розміщати як най, ну, типу, найрегулярніше. Бо от в мене вже, особисто для мене, я різницю вже в записі бачу. Ось, ще, от доки-доки ми продовжимо проходити там, ну, цікаво, є про що, виявляється, поговорити. Rusty Lake після Hotel, мабуть, ми будемо проходити з вами Roots, Rusty Lake Roots, якщо я не помиляюсь, воно якраз іде по порядку. Choo-Choo Charles я збираюся записувати на наступний тиждень. Time Loop Sing Again Beach. Це теж гра українського розробника, мені дуже цікаво було її спробувати пройти. Ще хочу записувати Stray, Stray, знаєте, така гра про котика. І Flat Out, це старенька гра-гоночка. Хочу я собі поностальгувати. Коротше, я собі на ці вихідні запланував супер-ультра чілові ігри, такі, які я хотів давно пограти. Чому музика зупиняється? Е, такі, які я давно хотів пограти, і я від цього, якби таки, в позитивному дуже настрої через те, що на цей тиждень в мене якраз припадають вже такі ігри, які мені супер подобаються, і це прикольно. Ось. Добре, що? Що? Ще отак фон покажу. О, дивіться, яка в мене там е, баришня. <laughs> Е, аго, баришня. Е, ні, стоп, що? Е, я просто розмістив всі фонові малюнки з тегом Pixel Art. І це явно тег Pixel Art. О, так, точно. По, це баришня, і мені зразу згадалося, я ще з цього місяця вперше спробував користуватися генеративним штучним інтелектом, який називається, як він називається? Fooocus. Це з відкритим кодом, в якому можна використовувати бібліотеки зображень, типу сторонні, такі, які інші люди роблять, і з них генерувати картинки. І цікаво через те, що, ну, я помітив, мені дуже подобається швидкодія в Microsoft, в Microsoft, як він називався? Microsoft Copilot. Ось тут. Взаємодія і швидкодія, наскільки швидко він дає відповіді, все. Але все ж на запит, просто, от, щоб ви мали собі на увазі, я хотів згенерувати картинку, на якій скелет, скелет, людський скелет, тримає в руках е, людське серце. Отак, в цих своїх костомахах тримає людське серце. І мені він не дає цю штуку згенерувати. Він там мені цілу купу всяких помилок писав. Після того я казав, що не анатомічне серце, а звичайне сердечко, щоб він в руках тримав, або щоб руками показував. Воно ні-ні-ні, каже, що так не можна.
Ну, таке. Чому я саме таку картинку хотів згенерувати? Я хотів згенерувати, зробити наклеєчку, на якій буде оцей, власне, скелет, який тримає, і щоб на ній був напис «Старі кості носять молоде серце». <laughs> І це, я думаю, багато кому сподобається, до душі припаде. Так само я продовжую на роботі розклеювати наклейки просто всюди, де тільки можу. Всюди, де я опиняюся, всюди я залишаю наклейки, на яких написані часто мотивуючі, а часто демотивуючі слова. І це такий мій м- невеличкий меседж для того, щоб люди іноді могли побачити, проходячи повз, і, можливо, усміхнутися. Бо я ж не знаю, які мої дії, коли і як можуть зробити чийсь день трішечки яскравішим, трішечки світлішим і трішечки кращим. Ось так. Е, що ж, на цьому я буду завершувати. Вітаю вас усіх з приходом весни, з настанням цього прекрасного сезону, з цього, з настанням цього, цієї чудової пори життя. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви особисто чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте. Дякую, що ви були зі мною. Для мене це надзвичайно важливо.